Усім привіт! Принесли мені сьогодні ось такий блок живлення імпульсний від камери відеоспостереження. Характеристик майже не видно, але напруга 12 вольт, 2000 мА струм. Ось такий блок живлення. Зараз підключимо до мережі. Перевіримо напругу. Загорілась індикація. Напруга 4,64. А повинно бути 12. Беремо ось таку плоску викрутку. Піддіваємо ось тут обережно. Витягуємо ось така плата. Ось з цього боку. Відразу видно ось такий конденсатор. Вздувся. Зараз випаю ось ці три конденсатора. Перевіримо їх. Конденсатори випаяв. Зараз за допомогою ось такого тестеру перевіримо їх. Включаємо. Вмикаємо. 9607 нанофарад, Велос 0,9%, ESR 1. Ну, тобто хороший ще конденсатор, майже 10 мікрофарад, як заявлено, так і є. Наступний ось цей теж на 10 мікрофарад на 50 вольт. 1053 мікрофаради, Велос 1,5%, ESR 1,6. Останній це який вздутий, напруга 16 вольт, 680 мікрофарад заявлено.
Так, 84,98 мікрофарад, VLOS 24%, ESR 4,9. Не робочий зовсім. Знайшов у себе ось такий вживаний. Такі характеристики: 16 вольт, 1000 мікрофарад. 879,9 мікрофарад, VLOS 1,9%, ESR 0. Зараз впаяємо його, перевіримо. Ось підпаяв конденсатори на місце. Зараз спробуємо підключити до мережі. Поки що в корпус вставляти не буду, тому треба бути обережним, як буде висока напруга. Загорілась індикація. Зараз перевіримо напругу на виході. 12-14. Зараз за допомогою ось такого електронного навантаження перевіримо наш блок живлення. Чи тримає він навантаження. Підключаємо. Ось напруга 1223. Почнемо зі 100 мА. Вмикаємо. Працює. Збільшуємо 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Ось так, щоб було видно струм. 900, 1 ампер. Напруга 1231. 1 ампер тримає. 1,1. Це 1,2. Напруга 5,8 на виході. Тобто 1,1 ампера тримає.
Досить непогано. Заявлено 2, тримає 1, як завжди. Це ще кажу, що це хороший результат, якщо тримає хоча б 1 ампер. Збираємо корпус, вставляємо плату. Ось усе. Ось такий ремонт. Як завжди, конденсатори виходять з ладу. Всім дякую за перегляд. На все добре.